Сул-сул, мене звати Марічка і ви на каналі Ukrainian Sims. Як і зазвичай, тисніть уподобайку та підписуйтеся на канал, аби не забути. А якщо вам щось не сподобається, ви завжди зможете прибрати вподобайку чи навіть відписатися. Моє попереднє відео було про Девлета І Герая, а це буде про його сина, Мехмеда II. Мехмед II Герай – це хан Криму у 1577-84 роках із роду Гераїв, син і спадкоємець Девлета І Герая і Айши Фатьми Султан. Мав огрядну статуру, за що й отримав відповідне прізвисько Огрядний, Семіз.